LisaMovie!
Песики, я в підвал. Я там хочу дещо взяти.
Собаки, господарка пішла кудись там пішла, а вона наклеїла на шкаф якусь штуковину. Давай прочитаємо, що на ній написано. Ух ти, нам теж цікаво, пішли читати. Так, що там написано? Стерилізація Джесі! Джеся, тікай! А що таке взагалі стерилізація? Стерилізація – це така операція, що робить ветеринар, щоб у тебе більше ніколи не було цуценят. Ветеринар, ніколи не було цуценят.
Все, песики, я знайшла те, що я хотіла.
Ні-ні-ні, тільки не це.
Вибач, Джеся, але ж так треба.
Ні, я не хочу.
Джеся, а за м'ячиком дивись який.
Вау, м'ячик!
Все, Джеся, пішли.
Джеся, нащо тобі цей м'ячик? Що ти наробила?
Ой, Джеся, я забула ключі від машини десь в підвалі. Зараз принесу.
О, це мій шанс! Патрон, випусти мене! Ага, як там вона це все відкривала? О, вийшло! Джеся, знімай свою кофту. Шуя, підійди, будь ласка. Патрон, що таке? Шуя, допоможи нам. Надягни, будь ласка, Джесіну кофту і залазь он в ту клітку, щоб господарка не понесла Джесю на стерилізацію, будь ласка, а тобі вони нічого не зроблять, бо ти не схожий на Джесю собачку. Гаразд. Шуя, і намагайся так, щоб господарка не помітила, що там ти, а не Джеся. Ну, гаразд. Все, я тебе закриваю. Швидше, щоб господарка не помітила. Ага. Все, Джеся, давай тікати.
Все, Джеся, пішли.
Ура! Ніякої стерилізації!
Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!